Рятувальники ліквідовують наслідки пожежі в одноповерховому житловому будинку на вулиці Богдана Хмельницького, демонтують дерев'яну підлогу, яка згоріла. На час знімання о 15-й годині пожежу вже загасили. Начальник караулу Олег Гринюк розповів, якою була ситуація, коли на місце виклику приїхали рятувальники.
Було сильне задимлення. В одній із кімнат житлового будинку було подано ствол на гасіння пожежі та обшук приміщення на наявність потерпілих. В ході розвідки потерпілих не виявлено було, було загашено приблизно 2 метри квадратних пожежі.
Пожежа виникла у двокімнатній квартирі в будинку через дорогу від Луцької міської ради. Її власниця відмовилася коментувати ситуацію.
No comments. Нема коментарів.
Сусідка, яка не назвалася, каже, вогню не бачила, у своїй квартирі почула запах диму.
Почули, що дим, бо ж то старі будинки. В віранді чути, як не знаю що. Ми тільки бачили, як пожарки приїхали і все. Там квартиранти живуть.
На час пожежі і її гасіння тих, хто живе у квартирі, на місці не було. Інспектор ДСНС Владислав Самойленко розповів, у вогні згоріло облицювання стін, деякі меблі. Повністю згоріла дерев'яна підлога. Аби не відбулось повторного загоряння, її рятувальники зірвали і залили водою. Приміщення нині непридатне для проживання.
В місці виникнення пожежі стояв електричний обігрівач і було на електропроводці виявлені кулькоподібні скраплення на мідній проводці, що можуть підтверджувати версію як коротке замикання електромережі.
Під час пожежі та її гасіння ніхто не травмувався, розповів Олег Гринюк. Ірина Сватула, Петро Путієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.